Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги наклейки на ручки авто. Даний набір включає вісім прозорих наклейок, розроблених спеціально для дверних ручок автомобіля. Вони забезпечують надійний та непомітний захист. Наклейки виготовлені з високоякісних матеріалів, які надають міцність та довговічність. Вони служать бар'єром проти подряпин, спричинених кільцями, цвяхами чи іншими потенційними джерелами пошкоджень. Їх універсальний дизайн підходить для більшості моделей авто, забезпечуючи бездоганний та непомітний зовнішній вигляд. Пропонуємо до вашої уваги автомобільну підсвітку. Це яскраве та адаптоване рішення для покращення зовнішнього вигляду вашого автомобіля. Керовані за допомогою мобільного додатку ліхтарі пропонують широкий спектр кольорів, розроблені для легкої установки під транспортним засобом. Вони створюють динамічне світіння днища, додаючи вашому автомобілю стильний та привабливий елемент. За допомогою програмного керування ви можете регулювати колір, яскравість та шаблони освітлення. Ці лампи підсвічування ідеально підходять для демонстрації стилю вашого автомобіля вночі, покращують видимість та створюють приголомшливе візуальне враження. Пропонуємо до вашої уваги автоматичний чохол для авто. Це інноваційне та практичне рішення для захисту вашого автомобіля. За допомогою простого дистанційного керування цей автомобільний чохол розгортається як парасолька, миттєво затінюючи лобове скло вашого автомобіля. Автоматичний процес розкладання та складання робить його зручним рішенням для швидкого захисту від сонця. Чохол міцний, стійкий до погодних умов та легко переноситься, що забезпечує його надійну роботу. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний відеореєстратор. Це високоякісний пристрій, розроблений для запису відео на дорогах. Завдяки високій роздільній здатності та широкому куту огляду на сто сімдесят градусів він знімає чіткі та деталізовані кадри. Оснащений джі пі ес та вдосконаленою системою допомоги водієві. Він підвищує безпеку водіння, надаючи попередження про виїзд зі смуги руху в реальному часі. Цілодобовий паркувальний монітор забезпечує безперервне спостереження, навіть коли автомобіль припаркований.
Пропонуємо до вашої уваги автомобільний товщиномір. Це точний інструмент для вимірювання товщини лакофарбового покриття автомобіля, оснащений надточною технологією, яка пропонує діапазон вимірювань від нуля до тисячі трьохсот мікрон. Це робить його важливим інструментом для професіоналів та ентузіастів автомобільної промисловості. Завдяки цьому приладу ви зможете оцінювати стан лакофарбового покриття будь-якого автомобіля. Міцна та проста у використанні конструкція робить його довговічним та надійним.